Молитва за мир і внутрішню гармонію. Господи, шукаю мир у своїй душі. Світ навколо сповнений тривог, але я прагну зберегти спокій і гармонію. Як сказав Ісус, мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Дай мені, Боже, внутрішній спокій і прийняття Твоєї волі. Нехай я залишаюсь незворушним серед бур і зберігаю Твою присутність у своєму серці. Амінь. Шукаєте молитву для захисту, зцілення, підтримки сім'ї чи початку нового дня? Ця збірка – ваше джерело натхнення і сили в усіх обставинах. Моліться з нами та залишайте імена для молитов у коментарях. Нехай Божа благодать і сила завжди будуть з вами.
Поділіться з близькими цією молитвою, а у коментарях пишіть ваші імена для молитов. Кожного дня ми молимось за вас. Бережи вас Господь, Матір Божа та всі святі.